Інна Белень після пластичної операції дала розгорнуте інтерв'ю на каналі сім'ї пластичних хірургів Юрченко Тім. За словами дівчини, першим, хто її провідав після операції, був її молодий чоловік, з яким вони цілувались майже до четвертої ранку. Оновлені груди їй дуже сильно сподобались, оскільки тепер вони правильної симетричної форми. Інна жартома зазначила, що з такими грудьми не захоче більше вдягатись взагалі, бо вони дуже гарні. Також із анонсу інтерв'ю промайнула фраза «У мене був секс у автомобілі Тесла на автопілоті». З першого погляду можна подумати, що це Інна казала про себе. Однак, скоріш за все, фраза вирвана із контексту і стосувалась інших претенденток на участь в проєкті «Холостяк». Серед інших відповідей то стало відомо – медійність не була в пріоритеті для участі в проєкті. Попри намагання побудувати стосунки з Тереном, її не влаштовували дві зустрічі на тиждень. Вона не сприймає серйозно висловлювання Терена і не дивиться інтерв'ю з ним. А Олена Мандзюк з її коментарями про відсутність кохання після проекту взагалі не має права лізти в чужі стосунки, а повинна більше займатися своїм особистим життям. А що думаєте ви про такі відповіді Інни? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.